Він починає зараз стріляти в обидві сторони. Йому зараз потрібно втримати хоча б оцей сам фльор того, що він е, вирішує усі ці проблеми. Е, тому те, що він погрожує нищівними санкціями, ну він може це робити, навіть я не здивуюся, якщо він почне їх вводити. Єдине, що є проблемою в цій ситуації, це те, що Росія вже досить давно під санкціями, і давайте будемо реалістами, вона навчилася їх обходити. Вона навчилася.
сімнадцять тисяч, це з гаком, вони під, підраховували, сімнадцять тисяч різних пунктів санкцій, які існують е, з дві тисячі чотирнадцятого року е, по відношенню Ерефії, чинних керівництва, бізнесменів, громадян, зет-патріотів і так далі, і так далі. Вони вже починають просто з цього глузувати. Так от, коли ж ми можемо побачити нарешті щось страшне, і що для Росії може бути нищівним і страшним насправді?
А от в мене тут ще є питання, тому що в Росія, наприклад, через те, що вона е, залишилась частково, до речі, не повністю відрізаною від е, західних ринків, вона переорієнтувалася на східні ринки. І в неї є країни, які її використовують як тільки можуть. Це, от, наприклад, там Китай, який, е, якому взагалі ця ситуація дуже подобається, бо відрізаючи Росію від західних ринків, вони фактично кидають її у стан китайського сателіту. І якщо раніше, наприклад, там Китай викупав цілі там гектари лісу російського для своїх, ну, для своїх потреб, для свого виробництва, для свого, наприклад, виробництва, яке може шкодити екології, і вони не хочуть це робити на своїй території. Тобто, якщо вони раніше агресивно воювали з Росією економічно, загарбували її, то зараз, ну, взагалі в Росії не дуже великий вибір з ким та під ким бути.